Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Цей випуск хочу присвятити фазам гри. Я часто використовую такі терміни в себе в випусках. Я думаю, ви окрім того десь часто чули, що таке build-up, розвиток атаки, завершення атаки, контратака. Так? Поговоримо, чому взагалі важливо ділити цю гру на фази, чим воно допомагає, які нюанси випливають при тому, коли ми ділимо гру на фази. Я надіюсь, вам такий випуск буде цікавим, отож, поїхали. Далі в випуску ми будемо розбирати більш конкретні приклади, їх насправді дуже багато, є багато причин, щоб це робити. Найбільш простий. Наприклад, команда грає в чотири три три. Але ми знаємо, що в якийсь момент ця команда буде сідати в низький блок, і річ в тому, що майже жодна команда не буде зустрічати вас в низькому блоці в схемі чотири три три, тому що в цьому немає сенсу. чотири три три доволі вузька схема, в низькому блоці ви хочете захищати фланги в тому числі, бо звідти будуть вже йти подачі, тому якби я не знаю, наприклад, команд, які грають чотири три три в низькому блоці. Не виключаю, що такі є, футбол дуже різноманітний, але от тому якби, якщо ми маємо команду, наприклад, чотири три три, і ми хочемо писати, як вона буде грати в низькому блоці, а це може бути і чотири чотири два перебудуватись, можуть, наприклад, п'ять чотири один сісти. Тобто нам треба в даному випадку сказати, що в низькому блоці команда перебудовується на таку-то схему. Це такий, як мінімум, самий топорний, самий простий приклад, чому нам треба ділити все-таки гру на фази, бо інакше описати певні ігрові моделі дуже важко. Якщо відштовхнутися від цього простого прикладу і сказати це більш загально, то ми можемо підсумувати, що поділ гри на фази допомагає нам описати, як команда грає в кожному конкретному моменті, так, в кожному конкретному епізоді, що тренер хоче від команди, або якщо ми говоримо про суперника, наприклад, то що буде робити суперник в кожному конкретному ігровому епізоді, в залежності від того, так, в якій фазі гри цей епізод відбувається. Якщо ми хочемо конкретний приклад цього привести, то, наприклад, Атлетико Мадрид в високому пресингу Дієго Сімеоне може хотіти від футболістів грати персонально. В середньому блоці, там, в високому блоці він може грати чотири чотири два. В минулому сезоні, в цьому сезоні. От, і в минулому сезоні, наприклад, Дієго Сімеоне в низькому блоці дуже часто перебудовувався в п'ять чотири один або п'ять три два. От, в залежності від того, скільки в нього нападників на полі. Тобто, знову ж таки, бачите, в залежності від того, який зараз епізод на полі, Дієго Сімеоне може вимагати різної схеми від своїх футболістів. Відповідно, це є все фази гри, і вони допомагають пояснити футболістам, що від них вимагає тренер. І таких речей, мікродеталей є дуже багато, яких іноді, щоб пояснити їх, потрібно вводити таке поняття, як фаза гри. Окремо в цьому місці треба проговорити, що немає якоїсь єдиної вірної систематизації, так, що це за фази гри.
Це може залежати від того, як бачить тренерський штаб цю річ. Тож я буду розказувати те, як я це бачу, як мене навчили, як, як це розуміють люди, з якими я працюю. Тобто, ось, майте на увазі, що, можливо, десь ви почуєте, що це трішки відрізняється, хоча я не думаю, що прям суттєво. Отож, давайте детальніше поговоримо про кожну фазу гри і чим вони відрізняються. Фаза, з якої найбільш логічно розпочинати свою історію про команду, якщо ви хочете комусь це донести, це build-up від голкіпера. Або просто build-up, хтось каже, або розіграш від голкіпера. Тобто суттєво, щоб це було саме зі статичного положення. Це може бути або вільний удар, або може бути штрафний удар, але десь в межах там воротарського майданчика. Хоча вільний удар теж має свій нюанс, тому що при ньому не фіксують офсайди. Про це трішки пізніше згадаю. Найбільш суттєва відмінність в цьому розіграші від голкіпера – це те, що ми починаємо зі статичної е, ситуації. Тобто суперники перед тим мають час розташуватись, відповідно, ваша команда теж має час розташуватись, і в таких випадках часто команди розташовуються якось специфічно, як вони до того заготували. Зазвичай найбільш широкі позиції в таких саме випадках займають латералі, центральні захисники швидше розходяться, плюс голкіпер саме в такій ситуації найбільш часто залучений до цього білдапу. От, тому якби розбирають окремо. Що треба найбільш часто проговорити саме в такому випадку, це те, яким саме чином команда намагається виходити у свій build-up, так, тобто проходити далі в наступну стадію розвитку атаки, чи це буде спроба розіграти коротко. Якщо спроба розіграти коротко, то через які комбінації, так, які гравці при цьому задіють, чи десь між лініями опускаються півзахисники, чи, можливо, на центрального захисника якогось хочуть викотити, і той буде просувати. От такі речі. Е, Наскільки задіяний голкіпер, треба говорити, так, чи він віддасть перший пас і стане на лінію, чи він буде займати десь, можливо, між центральними захисниками і діяти максимально активно. От, чи, можливо, навпаки, він займе позицію одного з центральних захисників і, типу, інший стане як латераль, а латераль піде в опорну зону, таке теж можливо. Тобто, як голкіпер вбудовується в цей build-up, теж важливо прорахувати. І таких ще є декілька нюансів. Тобто, це як окрема фаза гри, коли розігрують від воріт. Також те, про що я говорив, коли це йде саме вільний удар, то дуже часто форварди можуть стати далі, на метрів п'ять-сім до десяти метрів, напевно, на чужу половину поля, тому що офсайд після вільного удару не фіксується, десь навіть я такі голи бачив, коли голкіпер просто вибиває туди вперед на нападника, який лишається в ізоляції, тому що він спеціально так високо піднімається, а за ним ніхто не йде. Ще один нюанс, який треба враховувати, коли саме йде вільний удар. Тоді друга фаза гри – це, відповідно, динамічний build-up. Треба проговорити, я думаю, це всі розуміють, що одна фаза ця може перетікати в іншу, як і, в принципі, будь-які різні фази гри. Якщо ми говоримо про якийсь статичний build-up після розіграшу від воріт, то це там про перших п'ять-сім передач. Якщо він не вийшов, якщо там пас пішов далі назад, то це вже слід розглядати як гру в звичайному build-up і. Або це ще також можуть називатись Грою під тиском я зустрічав, або, можливо, build-up трішки вище, хтось так каже. Тобто суть в тому, що це є build-up, в якому вже менше задіяний голкіпер. Ну, тобто в деяких командах він тоді менше задіяний, є команди, в яких навіть в таких випадках голкіпер підходить до центра поля. Так, тому це ще один нюанс, чому варто відрізняти ці дві фази. Також в такому build-up і вже ваш центральний нападник повинен трішки глибше все-таки сідати, ну, ще залежить від того, чи захисники суперника не піджимають, бо якщо вони на своїй половині, то, звісно, нападник у вас буде вищий. Але тут же є такий нюанс, що все-таки центральна лінія десь обмежує вашого форварда. І, відповідно, центральні захисники, все може мінятись через те, що вже голкіпер не задіяний. Це теж треба враховувати, тобто все-таки треба окремо роздивлятися, як команда грає відразу при розіграші від воріт і при тому, як вона діє під тиском суперника. Це якщо коротко говорити про другу фазу, таку як build-up. Багато що між цими фазами може бути споріднене, насправді так. І, ну, насправді, якщо ці фази не відрізняються, то ви можете, в принципі, об'єднувати для якоїсь команди і казати, що вони, в принципі, вони і так, і так грають вертикально вперед. Тоді дійсно нема сенсу ділити. Але частіше все-таки є. Ну, зараз дуже мало команд, які настільки просто грають. Що об'єднує цих дві фази, це те, що ми говоримо про ситуацію, коли суперник чинить тиск на вас. Коли він висувається агресивно на м'яч, вибігає, тоді вам треба розходитись максимально широко, тоді це називається build-up. От, якщо ж, наприклад, суперник втомився бігати, або просто суперник завідомо не планував за вами високо висуватися, просто сідає в якийсь високий блок, середній блок або навіть низький блок, то це вже наступна стадія атаки, тому що, ну, якби вам нема сенсу тримати цих латералів максимально широко. Часто в таких випадках хтось з захисників може підійматись вище, там у вас четвірка позаду може залишатись спокійно тільки два центральних захисника, може десь опорник сідати. Тобто ось в цьому моменті, коли суперник перестає чинити тиск і сідає в якийсь свій блок, це вже стадія розвитку атаки. І вона насправді суттєво відрізняється, тому часто саме ось це відрізняють дуже чітко build-up від розвитку атаки. Окрім того, що розташування футболістів міняється, вони не стають вже так широко, щоб вас заставити бігати, міняється їхнє завдання. Якщо вони до того намагались просто вийти з-під тиску, їм, їм було достатньо знайти простір будь-де, щоб отримав м'ячики з їхніх партнерів і був розвернутий до ваших воріт, і тоді це все і ваш пресинг ламається, а build-up їхній спрацював відповідно. Ось. То в стадії розвитку атаки такого вже немає. В стадії розвитку атаки треба знайти простір між лініями або простір глибині, так, грубо кажучи, дати передачу так, щоб центральні захисники не були готові бігти назад.
От, відповідно, інше завдання, інше розташування футболістів, тому насправді ці фази гри доволі суттєво відрізняються, і про це треба говорити, це треба розуміти. Що цікаво, що фаза розвитку атаки, мені здається, такою більш обширною, тому що в захисті відповідає і високий блок десь, і середній блок точно, і низький блок, так? І десь навіть захист штрафного майданчика. При цих всіх фазах захисту в атаці у вас одна і та сама фаза, по суті, розвиток атаки. Її там особливо не розділяють, ну тому що, мабуть, немає потреби, так потрібен певний рівень деталізації, але коли її забагато, то це і на Ютубі ніхто слухати не буде, і футболісти, напевно, роздягальні так само. Тобто розвиток атаки особливо там не розділяють, чи ви розвиваєте атаку десь там на перетині другої, третьої третини, чи це вже десь біля штрафного майданчика. Тільки біля штрафного майданчика ще є така фаза, як атака зон завершення, про які зазвичай розбирають окремо, і давайте ми тут поговоримо, що це таке. Атака зон завершення – це, по суті, те, як команда готується до подачі, скільки там на фланзі футболістів, чи там один латераль бігає вперед-назад, чи там фулбек плюс латераль, чи якийсь трикутник намагаються утворити. І головне, на що треба акцентувати увагу, це те, скільки людей, бажано розуміти, хто куди вбігає в зони завершення. Там зазвичай один нападник, який часто все-таки на ближню штангу, а може й на дальню декого. Так, оці всі нюанси треба знати, плюс хто там з півзахисників біжить в штрафний майданчик, скільки людей в першій лінії вбіжить в перший темп, скільки на добивання. Ось це все, по суті, аналіз зон завершення, який теж треба проводити, якщо ви хочете добре бути готовим до суперника, ну якщо ви хочете розуміти, чому ваша команда багато забиває або не забиває з подач. Це те, на що треба дивитись. І окремо виділяю таку фазу, як перехід в атаку або ж контратаки, якщо по-простому. Тут що важливо розуміти? По-перше, скільки гравців є попереду, коли команда захищається. Так, відповідно, якщо, те, якщо це п'ять три два, то ми знаємо, що там двійка попереду, і треба також розуміти, хто буде добігати до кінця, так, в яких футболістів суперників є сили. Чи, можливо, команда дуже добре вибігає, там всі побіжать, чи, можливо, треба окремо виділити якогось латераля, який активно підключається і завжди буде добігати, і там треба якось це врахувати. Ось такі от нюанси. Ну і, звісно, в таких стадіях, як контратака, обов'язково треба виділяти швидких індивідуально сильних футболістів, про яких треба знати, тому що, наприклад, в Реал Мадрид завжди були проблеми з тим, скільки людей вибігає в контратаку. Як на мене, от, ну, погано вибігають насправді по кількості. Але там може добігти один Вінісіус і зробити різницю. Так, так, тобто все одно треба просто вказати, що є така людина, яка дуже небезпечна, і там вболівальники будуть все одно знати, що Реал Мадрид небезпечний на контратаках, і суперники будуть знати, кого треба тримати. От. Тобто загалом, по суті, якщо говорити про атаку якоїсь команди, то можна виділити там всього виходить п'ять фаз разом, так? Або п'ять елементів гри, якщо завгодно.
Чи це багато? Виглядає, що це все одно не дуже багато, так, тобто скільки там говорити. Але насправді, враховуючи, що в кожній фазі треба виділити окремо футболіста, який може бути більш небезпечним, в кожній фазі треба виділити, можливо, декілька способів виходу, наприклад, там той самий build-up, команда будь-яка може мати по три-чотири варіанти, або коротка передача, або відразу е, прямий виніс, або можуть навіть не тримаючи структуру, просто стати в купу лонгболом зіграти. От те саме в розвиток атаки може десь піти в опорну зону, цей фулбек може піти по флангу, тоді вінгер буде в інсайда. Так? Тобто ці всі варіанти, коли проговориш, то насправді це виходить більше, ніж достатньо. Особливо враховуючи так, що ні футболісти, ні там глядачі на Ютубі особливо там більше, ніж двадцять хвилин не готові слухати про футбольну тактику. Тому насправді навіть коли говорять про такі от речі, то все одно треба звужувати і говорити про найбільш часто повторювані речі, про те, про ті, які справді мають вплив на гру, і тоді це буде щось більше схоже до моделі гри. Поки що в атаці ми ще проговорили, давайте тепер трішки про фази в захисті поговоримо і чим вони від себе відрізняються. Тут все дещо простіше, тому що у нас іде зворотня прогресія. Якщо ми говорили про build-up зі статичних положень і простий build-up під тиском, то тут ми маємо навпаки пресинг, коли команда суперника розігрує, і пресинг, коли команда вже в динамічній ситуації розігрує м'яч. Різниця плюс-мінус та сама. Коли команда намагається пресингувати суперника, який розігрує від воріт, то вона має більше часу розташуватись. І часто саме в таких ситуаціях ми бачимо якийсь більш організований пресинг. Ми бачимо, часто на персональну попробують перебудуватись на декілька там передач, так, а якщо не виходить заставити суперника вибити лонгболом, тоді перебудовується і вже пробують захищати щось більш схоже на високий блок. Тобто ось такі от моменти, коли вільний удар, часто ми бачимо зовсім іншу гру. Якось собі зверніть увагу, коли будете дивитись футбол. Тобто, знову ж таки, високий пресинг при розіграші від вільного і високий пресинг в динамічній ситуації. Далі йде високий блок, середній блок і низький блок, відповідно, по черзі, я думаю, <laughs> очевидно. Річ в чому? В тому, що в захисті, так і що ми говоримо, по суті, в атаці це все відповідає розвитку атаки. В захисті це все-таки частіше розділяють на різні частини, тому що в залежності від висоти блоку дуже часто команди все-таки намагаються змінювати схему. Особливо ближче до низького блоку перебудовується все-таки багато команд в захист з п'ятіркою позаду, а ближче до високого блоку навпаки і в пресингу, там особливо трійка позаду навпаки залишається якомога менше футболістів. І це все треба враховувати. Хоча, звісно, якщо ми говоримо про деякі команди, які там все одно будуть діяти чотири чотири два, то, можливо, і нема сенсу розділяти це все на три різних блоки.
Це, знову ж таки, залежить від команди, залежить від того, як там тренерський штаб хоче бачити цей поділ, чому потрібна така деталізація чи ні. Окрім того, часто виділяють таку фазу в захисті, як захист штрафного майданчика, чого, в принципі, в атаці теж нема, це все входить в розвиток атаки, коли там дивляться, як команда намагається розвивати атаку. Чому виділяють саме окремо захист штрафного майданчика? Тому що при низькому блоці, це коли там приблизно ваша лінія офсайд на двадцять п'ять метрів, нехай двадцять від воріт, то захист штрафного майданчика – це коли ця офсайдна лінія вже там сідає в штрафний майданчик, все доволі глибоко, і пропадає такий елемент, як захист глибини, так? Тобто ваші центральні захисники вже десь менше орієнтуються на те, щоб бігти назад, вони більше орієнтуються на, саме на нападників, щоб зіграти з ним в прийом, або щоб відразу бігти за ним, якщо він раптом туди побіжить, ну і плюс воротар може підстрахувати. Тобто там вже майже нема варіанту віддати туди пас. Натомість появляється такий елемент, як дальній удар, який треба перекривати в разі чого, тобто команда не може дуже сильно сплюскуватись. Такий додатковий елемент. І плюс завжди тут вже треба більше команда пересуватись з флангу на фланг, тому що біля штрафного майданчика суперники можуть готувати подачу. Відповідно, вам треба розуміти, як будуть діяти ваші центральні захисники, чи вони будуть посуватися до флангу, чи вони будуть залишатись напроти воріт, як ми робили там випуск з Арсеналом, я десь показував, може пам'ятаєте, так? Якщо вони залишаються напроти воріт, то обов'язково опорні півзахисники повинні сідати або вінгери, так? Тобто повинні бути якісь додаткові механізми перебудови від захисту, від подачі. Ось що треба розуміти, чим відрізняється саме низький оцей захист штрафного майданчика від низького блоку. Тому що низький блок – це ще чотири чотири два, і команда намагається хоч і низько, але пересуватись там зліва направо і не давати підійти ближче до воріт. Це низький блок. І захист зон завершення – це аналог атаки зон завершення в атаці. От, звісно, це дуже переплітається з захистом штрафного майданчика, але це все-таки виділяють часто в окремий блок з того, що я чув, з того, що я бачив. Тому що при захисті зон завершення, ну це якби сама важлива річ в футболі. При подачі, хто у вас там буде в штрафному майданчику захищатись. Знову ж таки, при захисті дивляться, скільки там футболістів, які це футболісти, чи це два центральних захисника, плюс там фулбек посувається, чи, можливо, один з центральних захисників може висуватися, там повинен сідати опорний півзахисник. І, відповідно, хто там, скільки людей, як вони діють, чи вони зонально намагаються більше розташуватись напроти воріт, чи вони намагаються відразу знаходити персонального опонента. Так? Такі речі можуть допомагати нападникам якось забивати голи, так? Тому що якщо вони знають, що персонально, можна пробувати якось звільнити зону і вбагати туди. Якщо знають, що зонально, навпаки, можна десь пробувати відтягнутись в потрібний момент і знати, що за тобою центральний захисник не піде.
Такі от дрібні нюанси, вони важливі в футболі, іноді звертайте на них теж увагу. А також є перехід в захист або ж повернення під час контратак. Це те, як команда реагує на втрату м'яча. Тут важливо розуміти, скільки у вас гравців залишається в rest defense, так би мовити, англійською це називається так, тобто скільки захисників готові до того, щоб захищатися відразу, які там в будь-якому випадку не будуть йти вперед. Важливо, наскільки півзахисники добре реагують, чи команда готова бігти назад, чи команда вступає в контрпресинг відразу, чи вона буде розвертатися і бігти назад. Ці усі речі треба розуміти, коли ми говоримо про повернення в захист. Знову ж таки, не сильно якби складно, але це якби додає певної глибини до розуміння команди, про яку ми говоримо. Ну і також давайте скажемо, що є ще стандарти, про які теж треба окремо говорити, якщо ми хочемо розібрати вже команду докорінно, і там перших тридцять секунд, хвилина після стандарту команда буде ще перебудовуватись. Це все, напевно, все-таки теж більше до стандартів, навіть якщо команда після стандартів пропускає контратаку, то це все-таки стандарти більше, як на мене. Хоча, знову ж таки, тут сіра зона, і кожен це буде якби адаптувати, розуміти по-своєму. Це не так важливо вже насправді. Такі ось є фази гри, які я особисто використовую, в тому числі коли готую якусь аналітику для цього каналу. Я думаю, в принципі, при великому бажанні можна придумати ще фази гри, особливо там про розвиток атаки. Я казав так, що вона по суті заміняє три стадії в захисті. Тому що в захисті справді чітко видно, що команди змінюються. В атаці, мені здається, це не так очевидно. Десь, можливо, в якихось конкретних командах треба це виділяти, що вони там, коли в другій третині вони розташовуються ось так, а ближче до штрафного ось так. І це є сенс сказати. Окрім того, дуже важливо не губити за деревами ліс, тому що я от проговорив, там в атаці, зокрема, є п'ять стадій. В кожній зі стадій команда може мати по три-чотири варіанти розвитку цього, ну тобто білдапу або розвитку атаки по декілька варіантів. І відповідно ми це все проговорили, а потім в кінці виявляється, що найбільш поширений варіант — це прямий лонгбол. От, і іноді дійсно немає сенсу це все проговорювати, якщо ми знаємо, що команда проти нас буде грати справді проста. Чи в захисті там говорити про високий пресинг, е, навіщо виділяти декілька там стадій високого пресингу, якщо ми знаємо, що дев'яносто відсотків команда буде захищатись в низькому блоці. Іноді це теж важливіше розуміти, аніж просто пошаблонно ділити команду, як вона грає при кожній стадії. Ну, ось такі нюанси, які я виділяю найбільш важливими. Звісно, про них, про кожну цю фазу ще можна говорити, напевно, по дві години, а може й більше, в залежності, знову ж таки, від деталізації. Але я думаю, що для випуску на Ютубі цього було цілком достатньо, і я надіюсь, що вам було цікаво. Якщо так, то можете поставити вподобайку, підписатись на канал, далі ми ці всі, це все будемо використовувати на практиці і аналізувати якісь команди. Дякую вам за перегляд цього відео, щасти вам, до зустрічі на каналі.